Місто Хмільник – українська здравниця. Тут близько десятка санаторіїв, які дають чималий прибуток своєму місту. Та чи несуть? Чи розвивається містечко, яке щороку приймає тисячі приїжджих? Та який рівень медичного обслуговування отримують самі місцеві жителі? Дізнавався народний контроль. Бий своїх, щоб чужі розвивались.
УЗД-апарат, що не використовується.
Чому у Хмільницькій районній лікарні ховають від пацієнтів нове обладнання?
В лікарні є так, бюджетний той, що це, але там апарат, якому, по-моєму, більше 15 років, і він практично дуже погано працює.
Та хто розікрав безкоштовні ліки?
Було виявлено ряд порушень.
Це районна Хмільницька лікарня. Протягом року тут буває понад 10 тисяч пацієнтів. Працює 103 лікаря і 265 медсестер. Місцеві кажуть, медики начебто непогані, кваліфіковані.
Я задоволена результатом. От я буквально 2 дні назад зверталася до врача, і все хорошо. Мені в крайньому случае ефективно.
Але умови в лікарні такі, що на стаціонар краще не потрапляти.
Самі апартаменти, самі матраси, як подивився, там ужас, простині. Там же невозможно. Подушки такі, які що на мусор треба вибрасувати.
Мовляв, ні комфорту, ні того, що називається безкоштовним лікуванням, у районці давно немає.
Ліжка старі, постільні, белье теж все старе, ціни високі.
Смердючі туалети, облуплена підлога та старе обладнання, якому вже близько 20 років. Таке воно обличчя медицини славетної подільської здравниці. Скласти конкуренцію такій лікарні не проблема, особливо для пацієнтів з грошима. Тож поряд із районною нещодавно з'явилася приватна клініка «Меділюкс». «Меділюкс» – приватна клініка на території Хмільницької районної лікарні, надає УЗД-послуги та проводить лабораторне дослідження крові і є філією «Меділюкс» та «Меділабс» Вінницького представництва. У «Меділюксі» заробляють на тих же послугах, які є в державній лікарні. Лише рівень сервісу кращий, за який сплачують згідно прейскуранту.
Я просто знаю цих людей. Це мої друзі просто. Вони так само хірурги і цих власників цієї, так сказати, організації.
Тому ніякого співробітництва, просто дружні відносини.
Завідувач хірургії районної лікарні каже, що їхнє старе обладнання не здатне якісно дослідити хворобу. Тож, на його думку, послуги приватників по сусідству дуже навіть доречні.
Нас, як клініцистів і як професіоналів, цікавить тільки якість дослідження. Якщо людина не може там заплатити за якісне дослідження, ми довольствуємося тим, чим маємо. Наскільки я знаю, той апарат працює з перебоями і можете уявити собі, яка якість дослідження апарату, якому 15 років, якому буквально рік.
Тож медики із державної лікарні направляють хворих на огляд до приватної за начебто якісною діагностикою. Скільки саме коштує УЗД-обстеження у Меділюксі, дізнаємося від одного пацієнта.
Ну, я заплатив там за цей з 200 гривень, по-моєму, чи що, за цю. А так все добре.
Дорого це чи дешево, як кажуть, кому як. Втім, ці 200 гривень могла би отримати районна лікарня, але, за словами керівництва, не може через старе обладнання. А якщо пацієнт не має 200 гривень, де ж його право на безоплатне лікування? Як з'ясувалося, у Хмельницькій лікарні для безоплатної, якісної ультразвукової діагностики все є. Навіть новеньке сучасне обладнання, яке було закуплене понад рік тому і яке досі ніхто навіть не розпакував. А тим часом завідувач хірургічного відділення скаржиться, що старий апарат УЗД давно віджив своє. Про новий цей лікар або забув, або ж замовчує.
В лікарні є, так, бюджетний той, що це, але там апарат, якому, по-моєму, більше 15 років, і він практично дуже погано працює.
Виконуючий обов'язків головного лікаря хвалиться, що лікарня розвивається, що навіть лазер придбали, а от про новий апарат УЗД, певно, теж забув.
Із таких новинок, ноу-хау, так би мовити, працює лазерний апарат, яким лікарі-хірурги працюють на судинах.
Тут ні для кого не секрет. Медзаклад має непоганий дохід від оренди приватної клініки, яка розташована на його території.
Наскільки так, приблизно це немалі суми.
А от що має керівництво лікарні від приватних конкурентів за те, що тримає нове обладнання у підпіллі і не надають безкоштовних послуг пацієнтів, можна лише здогадуватися. У Хмільницькій районній раді обурені цим, адже кажуть, старалися для людей.
УЗД-апарат, що не використовується, тому що там направляють, не знаю, там, чи люди йдуть самі, чи направляють, скоріш всього, що направляють на вчасну ту фірму, яка там орендує приміщення. А мало б, звичайно, тому що ми виділяємо, і держава виділяє кошти, і ми з районного бюджету виділяємо кошти людям і на зарплати, і на обладнання. Ну, то, звичайно, хотілося б, щоб те обладнання і використовувалось, і не платили люди гроші, тому що самі розумієте, що за те обладнання, яке дала держава, яке ми даємо, ну, люди безкоштовно мають обстежуватися.
А тим часом журналісти Народного контролю з'ясовують, що нещодавно у Хмільницькій районній лікарні стався ще один неприємний інцидент. Та навіть виникли проблеми з законом. Виявляється, ліки, які були закуплені для надання безоплатної допомоги пацієнтам, медики розпродали. Препаратів було на 86 тисяч гривень, які були виділені із державного бюджету Хмільницької районної ради.
У нас є акт перевірки аудиторською фірмою державною. В нас є завірені копії, от вони лежать навіть на столі. І там не лише що порушення там якісь були стосовно цих 86 тисяч, там і є свідчення людей, які платили благодійну допомогу на рахунок лікарні, а потім ще вони і оплачували собі лікування. Крім того, це там, по-моєму, якщо не помиляюсь, і по хірургічному відділенні, і по інших там є.
За результатами аудиторської перевірки була порушена кримінальна справа.
Даний акт ревізії був направлений до Хмельницького відділення поліції, і в травні 2017 року слідчим відділенням було прийнято рішення про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань даного факту за ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України.
Втім, місцеві правоохоронці коментують її неохоче, мовляв, таємниця слідства.
Під час ревізії була перевірена діяльність за попередній період, і під час перевірки було виявлено ряд порушень. Я не можу прокоментувати, не можу розкривати дані досудового розслідування.
Відомо лише, що після всіх цих перевірок колишній головний лікар Володимир Сивак звільнився, але причину того ніхто не називає.
Ні, я такої інформації в мене немає.
А ви знаєте, чому головного лікаря звільнили? Чому він звільнився?
Я знаю.
Можете сказати?
Ні.
А чому?
Тому що.
А головний бухгалтер лікарні вже навіть призабув, про що йдеться.
Я взагалі не знаю, що таке 86 тисяч.
Бандитські методи хмільницького депутата.
Ні, це все блефні, це все рівень слів. Я свої слова завжди підтверджую.
Алкотест чи підстава за співучасті районної лікарні.
Ми відкрили якийсь бікс, який був би там, що вони стерильні, не стерильні. Тобто мені їх принесли, я їх відмовився в них дихати.
На цих фото ми бачимо групу осіб, яка затримує автомобіль головного лікаря обласної фізлікарні. Спочатку за те, що начебто його водій порушив правила дорожнього руху.
Водій там дещо порушив трохи правила, за що він поніс покарання, сплатив штраф відповідно.
Та про водія швидко забувають і починають звинувачувати самого Олега Бабія, тобто пасажира автомобіля.
Мене почали блокувати люди, яких я ніколи не бачив, не знав до цього часу.
Невідомі люди з якогось дива звинувачують пасажира у кермуванні автомобілем у нетверезому стані. Жодних переконань, що за кермом був не він, а водій, ніхто не хоче і чути. Лікаря Бабія наполегливо тягнуть на алкотест. І лише аби псевдоактивісти, за спиною у яких тупцювала зграя тітушок, дали йому спокій, пан Олег погоджується на експертизу.
Я запропонував, що я готовий здати обстеження на наркотики та на вміст алкоголю в крові в наркодиспансері.
На аналізи його привозять у вже знайому нам Хмільницьку райлікарню, але трубку на алкотест пропонують не стерильну, а вже відкриту. Передчуваючи, що справа нечиста, Олег Бабій проходити тест відмовляється.
Мені запропонували пройти тести в райлікарні в наркокабінеті. Я туди прийшов на обстеження. Але після того, як мені запропонували, ну я не бачив, який мені поставили туди сам муштук для дихання. Сказали, принесуть інші. Мені принесли файлові для паперів, принесли 20, їх може було, ну не менше 20. Просто принесли. Я не бачив, звідки їх принесли. Тобто мені якби відкрили якийсь бікс, який був би там, що вони стерильні, не стерильні. Тобто мені їх принесли, я їх відмовився в них дихати.
Про підстави із алкотестами у Хмільницькій районній лікарні якось розповідали наші колеги. Тож не дивно, що перевірка на вміст алкоголю тут вже не вселяє довіри.
Уявляєте, скільки експертиз встигли провести ці аматори-недонаркологи?
Людина, яка ніколи не вживає, не курить, а його хотіли зробити наркоманом.
Що ж спільного у людей, які напосіли на Олега Бабія на дорозі, та медиків районної лікарні? Народний контроль береться з'ясовувати. Натомість у обласної фізлікарні про свого головного відгукуються тільки добре.
Головний лікар наш завжди тверезий, знаходиться в стані такому, що завжди підтримує лікарню, нас, організатор і лице нашої лікарні.
Олег Ігорович талановитий, відповідальний, толковий, працьовитий. Ми всі стоїмо за нього і ми його відстоїмо, тому що ми за справедливість.
Самого пана Олега напад тітушок на дорозі не дивує. Каже, так намагаються натиснути на його сина, депутата Хмільницької міської ради, який начебто відмовляється голосувати на сесії міської ради за вказівками інших депутатів.
Мав з нашим народним депутатом Юрчишином Петром Васильовичем мав розмову по поводу мого сина, він є депутатом міської ради, що він повинен голосувати, як йому буде казати Руслан Терещук.
Ну, я, відповідно, йому сказав, що син є молода людина, розумна, самодостатня, і він буде голосувати, як йому велить совість.
Руслан Терещук, про якого йдеться, також депутат Хмільницької міської ради. Він і справді був серед групи людей, що атакували лікаря Бабія. Це зафіксовано на фото. Що ж робив він там? Терещук каже, опинився випадково.
Став очевидцем ситуації, так як я був як депутат міської ради запрошений активістами на їхній захід, який вони проводили, наскільки мені відомо, по багаточисленним зверненням тих самих лікарів, громадян.
Цікавимося, чому ж найшла коса на камінь. Пан Терещук каже, що депутат Бабій не підтримав питання фінансування у лікарні, в якій сам же й працює.
Мене збентежило те, що Олег Бабій, депутат Хмельницької міської ради, він безпосередньо є лікарем центральної районної лікарні, і ним не було підтримано це питання на сесії. Це стосувалось фінансування відділення, в якому він працює.
Дивно, чому б депутату та лікарю Олегу Бабію бути проти фінансування власної лікарні? Тож за що він отримував погрози?
В зв'язку з моєю діяльністю, публічною діяльністю в міській раді, на мене чиниться тиск з боку певних депутатів, тиск на моїх рідних. На даний час це негативно сказується на здоров'ї і моїх рідних.
Хоча сам Терещук власні погрози Бабію-молодшому заперечує.
Ні, це все блефні, це все рівень слів. Я свої слова завжди підтверджую фактами. Погроз в мене не було. В мене взагалі до нього нейтральна позиція. Як до лікаря, я б не довірився йому.
Та попри слова, брудні методи Руслана Терещука ми бачили на ділі. Подейкують, що депутат міської ради Терещук давно під крилом нардепа від фракції БПП Петра Юрчишина.
Да, ми з Петром Васильовичем знайомі, да, ми з ним вітаємося. Він може запитати мене, як справи і що відбувається в місті. Я можу йому просто, як людина людині розказати, нічого більшого мене не пов'язує з цією особою.
Втім, пригадуючи публікації у ЗМІ під час виборів 2014-го, організувати тітушок Руслану Терещуку – справа звична. А зазирнувши у декларацію депутата, бачимо, безробітний чоловік має автомобіль Toyota Camry 2008 року, вартість якої, за найскромнішими оцінками, сягає 300 тисяч гривень. Його дружина, згідно документу, володіє Kia Sportage 2015-го. Це щонайменше півмільйона гривень. А також Терещук роз'їжджає на інших розкішних автівках. На зустріч з журналістами прибув на Ауді, яка начебто належить другу.
Автомобілі.
На яких мене десь хтось міг бачити, я рухався. Це не означає, що я ними користувався. Я ж сказав, що в мене є слабкість стосовно техніки, мені цікаво відчуття, як автомобіль їде, його характеристики. Якщо в друзів є такий автомобіль, вони мені взагалі без питань можуть дати, попробувати проїхатись.
В Хмільнику подейкують, що Руслан Терещук ще й підторговує автомобілями.
В мене є моя слабість, я люблю автомобілі, я люблю техніку.
Ну, їх продавали, так?
В смислі продавали? Ну як продавали?
Займалися, так?
Ну що це означає продавали?
Ну, займалися бізнесом, перепродували автомобілі.
Якщо я... Ні, це ви володієте якоюсь неправдивою інформацією, наскільки я це розумію.
А всі машини, на яких його бачили, звісно, належать друзям. Ми обов'язково прослідкуємо, щоб у медичній галузі Хмільника та особливо у районній лікарні усе змінилося на краще, а перевертні депутати та медики-крадії були покарані. Людмила Левченко, Олег Тіщенко, Народний контроль.